Привіт! В ефірі Радіо Кривбас та Першого міського телеканалу програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цихоцька. Нещодавно у нашому місті проходив всеукраїнський фестиваль «У Новий рік з улюбленими піснями». Радіо Кривбас виступили як інформаційний партнер заходу та надали можливість переможцям фестивалю отримати ротацію на своєму радіоефірі. Сьогодні ми із задоволенням запросили до нас у гості одну із переможних, яка вразила всіх своїм неперевершеним виступом і отримала можливість прозвучати на Радіо Кривбас. У нас в гостях Анастасія Задорожна. Настю, привіт! Дуже рада бачити тебе у нас у студії.
Привіт, дякую, що запросили, дуже приємно.
Що ти відчула, коли дізналася, що отримала ротацію на радіо?
Ой, це були такі емоції, я дуже-дуже зраділа. Я дуже цього хотіла і скажу по секрету, що я навіть йшла на цей конкурс, я дуже хотіла, я поставила собі таку мету, це була моя мрія – отримати цю ротацію.
Класно. Тобто ротація потрапила в потрібні руки.
Так.
<laughs> Ти єдина учасниця, яка виступала з авторською піснею і отримала одні з найвисоких, найвищих балів за свій виступ.
Так.
Розкажи, як називається твоя пісня, про що вона та історія створення цієї пісні?
Моя пісня називається «Життя гра, а люди актори». Ну, сама назва вже говорить сама за себе. І так, зрозуміло, так, концепція пісні, про що вона. Вона така більш глибока, філософська, є над чим порозмислити.
Угу.
Історія написання пісні також дуже цікава. Вона в мене... Пісня виникла в мене в голові, коли я їхала дорогою на роботу, в музичну школу. Перед цим були такі події, які мене наштовхнули на роздуми, що всі люди мають різні соціальні статуси і по-різному проявляють себе в них. Ось. І я дуже надихнулася цим, їхала, і мені прийшли такі рядки. Життя гра, люди актори, одягаємо маски, граємо свої ролі. Ось, я їхала, записала ці рядки, приїхала в музичну школу, розклала це все на фортепіано, цю мелодію, приїхала додому, така натхненна, і думаю, клас, прям дуже подобається. Але куплети поки що не могла створити.
Угу.
Ось, потім я зайшла в Інстаграм майже в той же день, це, знаєте, як знак такий був.
Угу.
Я зайшла в Інстаграм, і там був прямий ефір від Наталії Шепеленко та Гідаята Саїдова, учасника «Голос України», півфіналіста.
Угу.
О, ось, і вони організовували вокальний кемп, де запрошували всіх вокалістів, педагогів з вокалу для підвищення своєї майстерності, кваліфікації, а також залучали нас до написання своїх пісень, що мені також було дуже цікаво. От, і я так, не роздумуючи, думаю, я їду. Ось, я купила відразу білети, оплатила це все, а якраз тоді ще Київстар зв'язок ось такий був, то також це так трохи проблематично було, було зв'язатися.
Але два знаки в один день, то не можна вже пропустити ніяк, так?
Да, я, я вже йду на пролом. <laughs> Йду на, йду на пролом, да, купила квитки, поїхала в Київ, в Києві нас е, забрали, і ми поїхали в Чернігівську область, е, в екопарк Беремицьке.
То правильно.
Там такий комплекс, е, різні такі котеджні будиночки. Нас було в будиночку п'ять людей, і ось на території також було розташовано, нас було взагалі на кемпі п'ятнадцять людей, які були об'єднані спільною метою, спільними інтересами, які живуть музикою, всі музиканти.
Угу. І творчі.
Так, так. І я попала в свою середу, ніби я з ними знайома вже сто років. До речі, ми і досі спілкуємося, і в гості навіть до мене в Кривий Ріг вже приїжджали друзі, з якими я там познайомилась, так.
Класно. Клас.
От, і там я дописала вже свою пісню, там мені трошки допомогли, наштовхнули, про що ти хочеш цю пісню, а що, що ти хочеш донести цією піснею, а що тобі відкликається. І тобто таким чином допомогли вже дописати її повністю і дали таку мотивацію.
Угу.
От.
Клас. А як взагалі ти пишеш пісні? От як це відбувається?
Ну, взагалі, натхнення мені дуже важко спіймати, тому що я взагалі завжди в роботі.
Угу.
Завжди з дітьми там якісь пісні розучуємо, там, і натхнення йде на, на інших, на інші якісь пісні, на інших людей, а саму на себе взагалі не вистачає часу. А коли я так трошки усамітнююсь, чи там дорогою, чи там вночі лежу, і мені приходять якісь там фрази, занурююсь, так, так, про щось, ну, про щось розмислюю, про якісь такі глобальні теми, навіть про там якісь життєві ситуації, які там прочитала якусь життєву ситуацію, там, яка відбулася у воєнних цих подіях.
Занурюєшся в свій внутрішній світ. Угу.
Uh-huh. І вже у мене, до речі, перша моя взагалі пісня, я її написала, коли була в Німеччині, я туди виїжджала під час, як тільки почалась війна, і там я написала свою першу пісню, але вона так нікуди і не вийшла.
Угу.
Але там такі рядки дуже проникливі.
Угу.
Ну, ось,
Ну, сподіваюсь, ми колись її почуємо.
я вже думаю, як її трошки переробити там, і я думаю, можна буде її також записати.
Але на той час це був такий для тебе своєрідний анти, антистрес. Ти вилила в цю пісню всі свої емоції, всі думки, які ти пережила ось в той період.
Так. Так, ну взагалі пісні так і пишуться, коли ти відч... коли ти дуже-дуже-дуже емоційний, щось таке трапилось в твоєму житті, що ти хочеш це вилити або в вірш, або в пісню. І от такі події і провокують <laughs> до написання пісень.
А чи плануєш ти розвиватися в цьому напрямку, наприклад, записати альбом в найближчий час? Можемо ми таке від тебе чекати, таких сюрпризів?
Я думаю, так, було б цікаво.
Класно. Тим паче, що одна з твоїх пісень, а може й не одна вже буде на радіо в ротації, тому будемо чекати. Твої пісні про якісь реальні історії з життя? Чи є ще й такі, які просто там ти ось щось вигадала собі якусь ситуацію, і тобі вона сподобалася, і написала?
Ні, все, все реально. Все, що я відчуваю, да, якусь, якусь ситуацію, я її обдумую і я її описую.
Все реально. Угу. А ти пишеш тільки для себе чи на замовлення для інших виконавців?
Ну, поки що тільки для себе, але я готова до співпраці.
Тож, кому треба, всі почули. <laughs> Настю, в тебе в соцмережах я піддивилася, що ти також викладач з вокалу та засновниця вокальної студії. Розкажи, з чого почалась твоя любов до музики та як ти прийшла до заснування власної вокальної студії?
Так, е, ну, спочатку <laughs> е, історія така. Я пішла в музичну школу, закінчила її по класу скрипки, я скрипачка.
Угу.
Потім після школи я вирішила, що буду вступати до музичного якогось університету. Я шукала університети, але так, щоб недалеко від дому. Я подумала, буду я вчитися у нас в Криворізькому музпеді.
Угу.
Я навчалася на музичному факультеті. Ось, в нас були додаткові інструменти, це фортепіано, основний інструмент скрипка. Я співала академічним вокалом, потім перейшла на естрадний вокал. Також ми співали в хорі, диригували. І ось я постійно була занурена в цю музику.
Угу.
Ось, і таким чином вже до п'ятого курсу я себе відчувала музикантом таким повноцінним.
А перше це рішення піти в музичну школу, це було твоє, чи це там батьки потягнули, бабуся, можливо, твоє?
Моє, моє. Мені дуже хотілося, я десь, я не знаю де, може ще в садочку почула до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і все, купіть мені фортепіано, ну таке, синтезатор.
І поїхала.
Да, і то наугад до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, там і таке.
<laughs> Так, а от ти закінчила музичний, музичну школу, потім університет.
Потім університет, да, здобула магістра, і, і вже паралельно я почала думати, так, в скрипку я йти не хочу, тому що це дуже важко, і мені більше до душі вокал.
Угу.
От, там я більше себе проявляю. І я подумала так, з чого ж почати мій вокальний шлях? Ну, мабуть, з викладання вокалу. І я влаштувалася на свою першу роботу, це в Showtime.
Угу.
Там я пропрацювала два роки.
А потім я подумала, що вже потрібно відкривати якусь свою студію. Знайшла своїх однодумців. У нас працює зараз на студії піаніст, гітаріст і я як вокаліст. І ми втрьох заснували нашу студію і почали якось себе, ну, в цьому напрямку розвивати.
Угу. Розвивати.
Так.
А що особисто тобі ближче, бути співачкою чи бути викладачем?
Ну, наразі, мабуть, бути викладачем. Я вже звикла до цього, а бути співачкою – це як, ну, не те, щоб вийти з зони комфорту, ні, але це дуже поки що незвично для мене.
Угу. Але ж не кожен співак може донести правильну інформацію, не кожен гарний співак може бути гарним викладачем. Тому, мені здається, викладач – це більш так, скажімо, скажімо так, крутіша професія.
Так. Ну, я згодна. І <laughs> коли я була на вокальному кемпі, ми також це розглядали, що викладач може навіть сам не співати, ну, не, не виконувати там свої пісні, але, але навчати, навчати це потрібно все життя навчатися, щоб навчати. Ось, вивчати різні методики, і цим я якраз і займаюся.
Угу.
Вивчаю різні методики і потім їх практикую на своїх учнях.
А що тебе надихає? Зараз, ну, дуже важкі часи, важко в чомусь знаходити натхнення. В чому знаходиш його ти? Чи є якісь, може, особливі місця, люди, фільми, музика? Що тебе надихає?
Ну, мене надихають, мабуть, мої учні, у яких я бачу прогрес, у яких я бачу цей, ем, скажімо так, жагу до знань, так.
Жагу до знань, так?
От коли вони приходять, я їм даю свою енергію, вони її отримують і віддають мені вдвічі більше. І потім, коли вони там мені пишуть, клас, там всім дуже сподобалось, як я там в караоке, наприклад, проспівала, і, ми, і чи ми ось нещодавно записали пісню з моїм учнем, він своїй мамі її подарував на день народження, зробив кліп, і потім вже написали клас, всім так сподобалось, і я прям радію, і мене це дуже надихає.
Угу. Класно. Тобто результати учнів – це найбільше те, що може надихати.
На даний момент так.
А яку музику особисто ти слухаєш? От що грає в тебе в машині, на кухні, не знаю, щоб відпочити?
Зараз я слухаю Джері Хейл постійно, Колу. З початку війни вона для мене відкрилася, і я її почала постійно на повторі слухати. Кого я ще слухаю? Ну, це дві мої найулюбленіші виконавці, мабуть.
Угу. Тобто ти підтримуєш вітчизняного виробника. <laughs> Ну, це правильно.
Так, так. Ну і ще, коли там, коли дощ на вулиці, ще люблю Адель послухати.
О, так. <laughs> А які в тебе захоплення, окрім музики? Чи є такі? І як ти відпочиваєш? Ось люди, наприклад, не творчих професій, вони відпочивають часто там в творчості або в спорті, а люди творчих професій, от як вони відпочивають?
Ой, люди творчих професій відпочивають, <laughs> співаючи, знову ж таки, для мене це також відпочинок лягти там, вивчити якусь іще нову пісню, поспівати для душі. Але також відпочиваю, переглядаю фільми з коханою людиною, там, гуляю, шоплюсь, їду там на шопінг. Для мене це найкращий відпочинок. Ось, тому так.
Круто! І, на жаль, ефір наш спливає. Дуже приємно з тобою спілкуватися. Що б ти побажала на завершення нашим слухачам?
Я побажала б усім мирного неба, перемоги Україні, а також, щоб люди слухали якісну музику, щоб люди жили далі, надихалися і завжди були в ресурсі, скажімо так.
Дуже круте побажання, приєднуюся. Анастасія, дякую тобі за те, що завітала до нас на студію, за нашу цікаву розмову. Бажаємо тобі натхнення та творчих успіхів і будемо чекати від тебе нових пісень у нас в ротації.
Дуже вам дякую.
Це була програма «Культурний простір» на радіо Кривбас та Першому міському телеканалі. Та її ведуча Ірина Цихоцька. Залишайтеся з нами на сто два і три еф ем.